Нам треба доглядати за своїм тілом, і знаєте, люди це дуже добре роблять. От за тілом своїм вони доглядають, а от за душею своєю не доглядають. І вона іноді так воняє, що це просто <laughs> невозможно знаходитися рядом з людиною поруч, тому що від неї стільки негативу просто лється, такий понос зсередини, знаєте, і люди, вони якось навчилися вже там слідкувати за собою, помитися, надухаритися, накраситися, гарно вдягтися, але чогось ніхто не піклується про те, щоб очищати свою душу, бо вона так воняє, вона так тхне просто лицемірством, заздрістю, ненавистю, агресією, там, осудом і так далі. Тобто це такий великий список, і люди з цим не розбираються, не каються, не виправляють своє життя. І от, знаєте, що кажуть, що в серці, то на язиці, і отако виплескують, виплескують. І прикро, що цим займаються навіть і християни, коли починають судити там. Я веду соціальні мережі, мені пишуть там: ти без косинки, ай-яй-яй, а чого ти слушаєш пастира, а чого ти то і сьо, і в общем льють, і льють, і льють, і льють цей понос. А чого ти тільки не в суботу слухаєш Слово Боже, бо треба тільки в суботу. А я кожен день слухаю взагалі. І я вийшла вже в вічний покой з Господом, бо я кожен день <laughs> знаходжуся в Божому Слові, і в суботу, і в понеділок, і в вівторок, і в кожен день. І от люди, вони так фокусуються, знаєте, це те саме, що робили фарисеї, такі вони були набожні, знаєте, рясу одягли, там ритуальчик зробили, а ненавиділи просто Ісуса, ненавиділи апостолів, ненавиділи і казали: ой, а чого ти там, і твої учні в суботу колося зривають. Ну, тобто людям взагалі все одно, що вони голодні були, їсти хочуть, треба ж мати якесь серце взагалі. От заповідь Божа, найважливіші дві заповіді: люби Бога і люби ближнього. Ну, тобто, люби ближнього, має бути якесь сострадання, має бути якась доброта взагалі. І це показує взагалі, який дух у людини, бо сатана, він коли прийшов Іова клівітать, він аж не міг, ти що, такий праведна людина там на землі є. І тому треба розуміти, який дух стоїть за людьми. Тому що коли дух сатани, то людина, вона всіх обливає грязю, розумієте? Вона не дивиться навіть на життя, не знає. От багато хто не знає життя моє взагалі, який в мене плід, який результат мого життя, кому я служу, скільки людей через моє життя прийшло до Господа і змінилося. А просто не знаючи мого життя, виписують там такий понос просто, і що хочеш, виписують, і осуждають мене, а що я проповідую, жінка має закрити рота, як наче це моя влада в моєму житті там і так далі. Тобто і люди фокусуються, а ти чого не в косинці, а чого ти не в юбці, а ти чого не сіла, чого ти не присіла, чого ти похлопала, чого ти не похлопала, а ти чого в суботу, не тільки в суботу слухаєш Слово Боже, а ти чого суботу не соблюдаєш, а ти маєш соблюдати. Тобто вообще просто повний осуд вообще. Оце те, що робили фарисеї, їм все рівно було. Ісус зцілив людину взагалі, яка там все життя страждала. Порадуйтеся, ні, не можуть порадуватись. Сразу яд, яд, Є, ти це робиш силою бісів взагалі Ісуса, а чого ти зцілив в суботу, що твої учні поїли в суботу, хай би голодали вообще в цей день. І так далі. Тобто настільки це просто, поэтому лучше покайтесь і не судіть, тому що Бог суддя. І він буде судити людей не по зовнішності, бо він сидів в косинці, чи вона, чи не сиділи і так далі. Бог буде судити по серцю і по плоду твоєму, який плід ти приніс для Господа, скільки людей забрав від дьявола, кому служиш, і наскільки твоє життя воно приносить плід для Господа. Ось що для Бога важливо. Тому не будьте суддями, тому що Бог віддав все в руки Ісусу Христу. І суд буде в кінці часів. Бог буде судити кожного по ділам. А замість того, щоб писати коментарі, витратьте цей час для проповіді Євангелія.